Коли дивишся на деяких зірок і чуєш, як вони розказують про те, що ніколи не звертались до пластичних хірургів, іноді хочеться просто посміятись. Ніс та форма обличчя і, звичайно ж, губ змінюються чомусь дуже швидко і радикально. Давайте розберемо зміни зірок, які неохоче розказують про свої оновлені риси обличчя та тіла, а іноді і зовсім відхрещуються від пластики. Але перед переглядом обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Відома супермодель Белла Хадід не любить ділитися деталями щодо змін своєї зовнішності. Пропорції її обличчя максимально наближені до золотого січення, яке вважалося еталоном краси ще з часів стародавньої Греції. Особливо всіх захоплює погляд моделі, а точніше так звані лисячі очі. Та чи заслуга це природи, чи результат високоякісних пластичних операцій? Звертаючись до ЗМІ, можна з'ясувати, що вперше за допомогою до хірургів дівчина звернулась у 14 років. Вона унаслідувала від батька, який має палестинське коріння, певну форму носа. Та, мабуть, сім'я дівчини вирішила, що для того, щоб стати знаменитою, у Белли має бути інший профіль. Подорослішавши, Хадід неодноразово відвідувала кабінет естетичної медицини. Про це свідчить неприродна форма очей знаменитості. На думку деяких фахівців, в її випадку був проведений тредліфтінг, тобто підтяжка шкіри за допомогою введення мезониток. Крім того, Беллі зробили блефаропластику для стабілізації ефекту лисячого погляду. Також фахівці сходяться на думці, що була проведена операція з видалення грудок біша, після чого обличчя Белли стало більш витонченим, з чітко підкресленими вилицями. Але що особливо цікаво, усі операції та косметологічні процедури, окрім ринопластики, модель заперечує, начебто вона просто змінилася з віком чи через схуднення. Але питання, чи могло таке перетворення стати наслідком природних змін, лишається відкритим. Скандально відома голівудська красуня Блейк Лайвлі за свою зовнішність має дякувати професіоналам. Незалежно від того, чи спростовує Блейк подібні чутки, фотографії юної зірки в 2006 році демонструють не ті риси обличчя, до яких звикла велика кількість її фанатів. Однією з найбільш очевидних маніпуляцій, що кидається в очі, стала пластика носа. Кажуть, що багато з тих, хто звертається до пластичних хірургів, мріє саме про таку форму носа, яка виглядає максимально природно, тож вони просто показують спеціалістам фото Блейк. Втім, експерти сходяться на думці, що дівчина коригувала його кілька разів, перш ніж досягла бажаного профілю. Щоб акторка почувала себе впевненіше у кадрі та на червоних доріжках, її звузили перенісся і підняли кінчик носа. Така форма стала більш пропорційною іншим рисам обличчя, що пішло на користь зовнішності акторки. Бо, як відомо, хотіли б ми того чи ні, Голлівуд все ж таки має певні стандарти краси. Та зміною форми носа Блейк не обмежилася. Дівчина вирішила зробити операцію на очах, і тут йдеться не про корекцію зору, а про блефаропластику. На ранніх фото можна бачити, що актриса мала вужчий розріз очей і трохи опущені верхні повіки. Така особливість її не псувала, але Блейк вирішила позбутися своєї природної родзинки. Варто зазначити, що зазвичай по таку операцію звертаються люди після 35 років, стикаючись з деякими віковими змінами. Але є винятки, коли опущені повіки просто є генетичною особливістю. Тож операція допомогла акторці збільшити очі і позбутися, так би мовити, важкого погляду. Ну а ось стосовно збільшення грудей, думки експертів розійшлися. З певного періоду Лайвлі все частіше почала з'являтися на публіці у вбраннях з глибоким вирізом, та її обриси помітно змінились. Деякі експерти вважають, що акторка збільшила груди на 1-2 розміри, але ж, можливо, все це лише домисли. Не хотілося б наговорювати на Лайвлі, бо все ж таки її форми виглядають максимально природно. Обов'язково напишіть у коментарях, як думаєте ви, чи вдавалась Блейк до операції по встановленню силіконових імплантів. Аріана Гранде, як і багато знаменитостей, неодноразово ставала героїнею чуток про проведення пластичних операцій. Серед процедур, що найчастіше згадується, збільшення губ, ринопластика та блефаропластика. І хоча сама зірка не коментувала це питання, залишаючи вердикт на домисли публіці, зміни на обличчі поп-діви досить очевидні. Але ж давайте по порядку. Корекція форми та розміру носа – операція, яку приписують Аріані як шанувальники, так і хірурги. Справді, якщо порівняти фото різних років, можна помітити, що ніс співачки став більш витонченим і акуратним. Ймовірно, була звужена його спинка та скоригована форма кінчика. Також не залишився без уваги лисячий погляд співачки. Багато експертів, спираючись на зміну положення брів артистки, висувають версію, що було проведено ендоскопічну підтяжку чола. Це дозволило підняти брови і верхню повіку, відкрити погляд, зробивши його більш виразним. Тим не менш, подібні зміни могли бути результатом роботи косметологів та візажистів щодо гармонізації обличчя. Думки фахівців тут розійшлися. Те саме відносно збільшення губ. Є й кілька варіантів такої корекції, наприклад, хірургічна операція збільшення обсягу губ, наприклад, булхорн, або ін'єкційні методики, запровадження філерів або гіалуронової кислоти. Варто зазначити, що вона лише трохи змінила об'єм губ та додатково підкреслює їх грамотним макіяжем, тож, можливо, тут обійшлося без оперативного втручання. Ще деякі фахівці стверджують, що у випадку Аріани була проведена операція з видалення грудок біша, тому що форма обличчя стала більш витонченою. Але ж сучасна косметологія могла допомогти тут і без оперативного втручання. До того ж, її щоки не виглядають запалими, як це часто буває після подібної операції.
Відома модель та бізнесвумен Кайлі Дженнер не стала відставати від своїх сестер та почала вдаватися до пластичної хірургії вже з юних років. І, здається, вона у своїй сім'ї дійшла до найбільш кардинального перетворення. Перше, на що вказують експерти, це підйом брів. Дуга брови Кайлі виглядає більш високою і чітко вираженою, що може бути результатом медіального підйому брів. А комбінація процедур Bella Eyes and Trinity Lift могла сприяти широким та піднятим очам Кайлі. Як стверджують експерти, це дозволяє створити мигдалевидну форму ока, покращуючи загальну симетрію обличчя. Ніс знаменитості теж почав виглядати по-іншому. Тепер він більш витончений і пропорційний, ніж у підлітковому віці. Це може свідчити про те, що вона могла пройти ринопластику, а імплантація підборіддя або наповнювач підборіддя сприяли більш збалансованій структурі обличчя. Ну і, вочевидь, зміна форми губ. Збільшена повнота та форма губ вказують на можливі процедури підйому губи та наповнювача. І як у випадку із Bella Eyes, під процедурою мається на увазі оперативне втручання. Ну а про те, що зірку постійно звинувачують у перебільшенні з філерами, навіть говорити не варто. Та й це ще не все. Фішка усіх дівчат родини Кардаш'ян в округлих формах, які мають гарно проглядатись у будь-якому одязі. То ще у 19 років Кайлі збільшила груди. Ну а після цього, судячи з фото, черга дійшла і до сідниць зірки. Повної та однозначної відповіді на питання, які ж саме пластичні операції робила Анджеліна Джолі, не можуть дати навіть імениті хірурги, які вивчали зміну зовнішності акторки з початку її кар'єри і до сьогодні. Не викликає сумнівів лише проведення актрисою ринопластика та регулярний плазмоліфтинг, а також реконструкція грудей після мастектомії. Інші пластичні операції, в яких підозрюють Анджеліну, підтяжка обличчя, корекція форми щік, збільшення верхньої губи, не отримало однозначного підтвердження, хоча аргументація за деякими з них дуже переконлива. Якщо подивитись на фотографії акторки, зроблені на початку 90-х, а потім порівняти їх з більш сучасними фото, легко побачити, що ніс Джолі став помітно тоншим, а його кінчик зменшився в розмірах. В результаті вийшов практично ідеально рівний ніс. Фахівці визнають, що операцію проведено вкрай вдало, саме тому багато шанувальників Джолі досі не визнають проведену ринопластику. Проте факт залишається фактом. Природним шляхом така трансформація відбутися не могла. Крім того, на тих самих фотографіях можна помітити, що щоки Джолі стали більш вираженими, що вказує на можливість встановлення імплантів. Однак теоретично можна допустити, що тут справа лише у грі світла, різниці в макіяжі та зачісці, хоча в це віриться з трудом. Те ж саме стосується знаменитих вилиць Джолі.
які в певний час стали більш виразними. Що стосується губ Анджеліни, які є візитівкою акторки, то особливих сумнівів у їхньої натуральності, як правило, немає. На фото видно, що пухкі об'ємні губи були в Джолі з раннього віку, однак, скоріш за все, пластичні хірурги трохи попрацювали над верхньою губою, щоб зробити її більш пропорційною відповідно до нижньої. Просто за допомогою наповнювача досягти такої вдалої форми було б важкувато. Ну а фото Анджеліни Джолі, зроблені на початку 2010 року, відкрили погляду дивні утворення на вилицях акторки, що переходять у область шиї. Можливо, тут знайдуться експерти, які знають, внаслідок яких змін це сталося. А також хотілося обговорити, як зірка виглядає зараз. На нещодавніх урочистих заходах акторка виглядала зовсім не так, як більшість з нас її запам'ятала. Очі виглядають впалими, шкіра на обличчі неприродно натягнута, а ніс чомусь здається ширшим, ніж на фото, які були зроблені ще декілька років тому. І зміна ця здається якоюсь різкою, чи не могло б це бути наслідком чрезмірно великої кількості хірургічних втручань або косметологічних процедур. А можливо, причина більш банальна і криється у неймовірній худобі акторки. Будемо сподіватись, зі здоров'ям у неї все гаразд. Наступним прикладом хотілося б показати, що пластичні перетворення були притаманні зіркам Голлівуду ще далеко до появи соцмереж та сучасних трендів. Згадаємо зірку брудних танців, яка підкорила глядачів своїм талантом ще у 1987 році. Акторка Дженніфер Грей прокинулась, як то кажуть, знаменитою після виходу на екрани цього шедевру кінематографу. Але ж зовнішність акторки не вписувалась у загально прийняті стандарти краси Голлівуду. Тож, вже будучи популярною, вона прийняла рішення змінити форму носа. І тоді одна з яскравих характерних рис акторки на рівні з губами Джулії Робертс або родимками Сідні Кроуфорд зникла в ту ж мить. Колеги стверджували, що вона втратила свою природну родзинку, а на кастингах акторку просто не впізнавали. І хоча після цього у кіно вона ще знімалась, навряд ви зможете згадати якийсь популярний фільм за її участі після цього кардинального перетворення. Ну а те, що не всяке перетворення йде на користь акторкам, підтверджують і трансформації Рене Зеллвегер. Все ж таки природа обдаровує нас іноді більш щедро, ніж нам здається. Ще у 2015 році зірка щоденника Бріджит Джонс та ще великої кількості фільмів та серіалів за допомогою естетичної хірургії позбавилася свого шарму та, можна сказати, визитівки як акторки комедійного жанру. Після блефаропластики зник її знаменитий котячий прищур, а після підтяжки обличчя та відповідних ін'єкцій обличчя взагалі стало ніби воскове. Багато хто просто перестав пізнавати акторку.
Після цього Рене на довгий час пропала з поля зору журналістів, а через деякий час на червоних доріжках актриса з'явилась, знов демонструючи знаменитий прищур. Але ж не дивлячись на те, що зміни були очевидні, зірка й досі заперечує будь-яке хірургічне втручання. Виходить, що природа була для Рене більш щедрою, ніж вона думала. Напишіть у коментарях, чи подобається вам ця акторка та її фірмовий прищур. Ось така непроста тема в цей раз. Звісно, що з віком обличчя змінюється у всіх, але ж трансформації зірок не часто виглядають природно. Тим паче, що з віком усі ми не молодіємо і кутки очей догори самі по собі не підстрибують. Якщо ж у вас відповідна освіта або ви працюєте у сфері естетичної медицини, ваша кваліфікована думка у коментарях буде особливо цікава усім, хто подивиться це відео. А також хотілося б наголосити на тому, що майже 90% глядачів моїх відео і досі не підписані на канал, хоча відео дивляться, і це розбиває сердечко автора. Пропоную це виправити, бо нові відео потребують натхнення, і головне для цього бачити, як наша аудиторія зростає. Всім дякую за перегляд, а особливо тим, хто знайшов у своєму щільному графіку час, щоб залишити коментар під відео. Обов'язково підписуйтесь, жамкайте на дзвіночок і не пропускайте нові відео на каналі, тому що у наступному ролику на вас чекатиме дещо особливе.